Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знову радий вас вітати в себе на каналі. Продовжуємо нашу тему ріпаку. Може, вона не дуже сильно комусь цікава, але я все одно ради історії для себе і ради інформації тим людям, яким дійсно цікаво, все одно знімаю. Продовжуємо доглядати наш ріпачок. Сьогодні ще з висоти пташиного польоту пролетимо ще раз, тому що по полю літає наш червоний дракон, і хочу вам ще раз показати його в дії. Може, покатаємося з Тарасом, покажу, які там новинки запхали ми в того оприскувача. Починаємо потихеньку втілювати систему FieldView, яка працює настільки поки що на оприскувачу. Ну а в дальнішому майбутнім плануємо поставити ще її на трактори і на комбайни. Так що, народ, не перемикайтеся, ставте лайки, коментуйте. Ну а ми полетіли. Так, на цьому полі ми вносимо другу ріст-регуляцію, робимо з інсектицидною обробкою і збором. Все як говорили, ну а вже гербіцидна обробка буде трішки пізніше, якщо будуть дозволяти температури. Зараз у нас трохи прохолодно ночами, тому нічого нам з того не вийде. Бачите, є якийсь огріх з оприскувача, щось не то. Ну, ідеальних полів не буває, я думаю, всі прекрасно розуміють, що такі великі поля ідеальними бути не можуть при любих обставинах. Хоча всі стараються до того дойти. І як би не старався, бувають все одно якісь огріхи. Так що, отакий стан справ у нас, народ. Збоку шелестить кукурузка. Вже, чесно кажучи, руки сверблять залізти сюди. Дуже цікаво вона виглядає, давненько я вам її не показував, тупо не було часу. Дивіться, яка роса у нас зранку.
Ну, кукурузка виглядає доволі пристойно. З тих всіх років, які ми вирощуємо її, ми вирощуємо її третій рік. Це, певно, самий крутий рік, тому що качанчик виповнився абсолютно до кінця. Качанчик доволі крупних розмірів. І що саме основне, волога буде цього року шикарною. Сусіди наші вже збирають, хто бачив, ти там десь кидав відео шортс. Збирають нас раннє ФАО двісті сорок, це походу Піонер вісімдесят три нуль сім. Вологість двадцять один була на позавчора. Це для нас феноменальна вологість для Західної України, для заходу України, тому що у нас, якщо є двадцять чотири, то вже за щастя, а тут двадцять один. Плюс до того врожаєм, скажімо так, не обмежені, тому що вроді десятку там їм виходить. Не знаю точних цифр, але щось так згрубша. І вже нам, як то кажуть, руки чешуться, що з того всього буде. Кукурудзяний того року рік, сто відсотків. І що хочу сказати, веселий рік, тому що ціна просто жахлива. І треба балансувати між тим, що сіяти, як сіяти. Схиляюсь до такої думки вже, верніше ми схиляємось до такої думки вже не перший рік, що не треба скакати в крайнощі, не треба скакати по сівозміні, треба просто е, налаштувати собі стандартну якусь сівозміну, яка буде працювати з року в рік, і на якійсь культурі ти виграєш, на якійсь культурі ти підеш в нулі, а на якійсь культурі, може, і підеш в мінуси. Не хотілося б, звичайно, але такі реалії аграріїв, е, тут ми нічого не можемо зробити. Що маємо, то маємо, як казав один серйозний класик. За цю площу, в принципі, я вже не переживаю. Е, так чи інакше ми постараємося довести її до ідеалу. Ну, ще раз кажу, хіба би якісь погодні катаклізми, не дай Боже. А так, в принципі, все з нею, в принципі, якась стандартна історія з нею. Трошки миші, трошки совка, е, трошки попелиця, трошки не встигаємо з ріст-регуляцією. Ну і трошки не встигаємо з бурянами. Ну не всюди, бачите, з цієї сторони спеціально зайшов, от є кілька гірчаків і все. А, а лобода є, яка тут для ріпаку нічого страшного не зробить. А от е, осутів з тої сторони не видно. Осути були дуже сильно видні звітам на демо ділянці. Все підчистим, я тут проблеми не бачу. Проблеми більше будуть там, де нема сходів толкових, і там, де він, я вже майже впевнений, зійде. Ну, бачите, фіолетовий ріпачок. Хтось скаже, що брак фосфору, а я скажу, що його підгризла совка. Дивіться. Чик.
Бачите, корінчик на волосинці тримається. От така, такі реалії нашого життя. Ну, совку ми вже пострашили. Тепер ще пострашимо попелиці всякі. Ось. І зробимо ріст регуляції. А далі будемо чекати е, приє... сприятливих погодних умов, щоб е, забрати осоти. І, в принципі, переживати не буде за що. Добре, народ, зараз десь червоний дракончик з'явиться за горизонту. Е, ми з вами перебазуємося в кабіну і покатаємося. Верніше, політаємо, тому що він на цій площі просто літає, там швидкість більше двадцяти двох кілометрів. Е, що я кажу, зазвичай вся наша е, бочечка встигає довозити, а тут одне з найближчих полів до башні і тупо, тупо не встигає. Тупо треба ще кілька хвилин чекати. Так що, народ, не перемикайтеся, ставте лайки і зараз далі буде саме цікавіше. Покатаємося на червоному драконі. Йде заправка оприскувача. Я вже кілька разів показував. Але думаю, покажу ще раз. Наш червоний дракончик. Суперову роботу виконує цей оприскувач. Я думаю, що не треба розказувати, що одна з кращих машин на ринку в світі зараз. Просто бомба, бомба-ракета. Ну і наша п'ятикубова саморобна бочечка, в принципі, майже всюди встигає довозити воду до нього. Нонсенс, не нонсенс, але так воно є. Так, поки вони заправляють тому оприскувача, думаю, покажу вам. А, з'явився в нас новий планшетик е, в кабіні. І чітко він показує, як оприскувач тримає норму в прямому ефірі. Тут, напевно, закінчилось, і воно потім таку похибку показує. То не проблема, не подумайте. І тут, бачите, закінчилось, не до кінця дійшов. А тут норму тримає стабільно від ста дванадцяти до ста шістдесяти восьми літрів. Ну, тут можна поміняти градацію, воно ще краще буде показувати. Чітко в натурі клас. Причому, якщо на той планшет поставити карточку з інтернетом, я зможу з телефона е- чітко показати, бачити, з якою швидкістю рухається оприскувач, е- з яким виливом рухається оприскувач і який е- Препарат він вносить. Дуже зручна штука. Такі самі штуки плануємо поставити на сівалку одну і другу. І з часом, певно, прийдеться ще й поставити датчики на комбайна, щоб бачити всі результати наших робіт. Так що, кому цікаво, можу зазняти окреме відео з повністю нюансами про дану програму і взагалі про, про оцифровку нашого господарства. Рухаємося в сторону точного землеробства, народ. Бачите, я поміняв градацію від ста двадцяти п'яти до ста тридцяти п'яти літрів. І воно чітко показує, де більше, де менше. Ну, я вважаю, що норму тримає він просто ідеально. Задана норма сто тридцять літрів на гектар, плюс-мінус п'ять літрів, просто шикардос. Там, де червоне, там менше сто двадцять п'ять літрів, там, де темно-зелені, там більше сто тридцять п'ять літрів. Бачите, таких кубиків зовсім, зовсім, зовсім мало. Просто шикарний результат, як на мене. Все, пристібаємо ремні і печем. А що доїхав так крило? Політати над полем то одне, а от політати в такому дракончику над полем, ти бачиш його як, як на ладоні. Є тут спалахи мишей чи нема?
Нема, з тої сторони нема.
З тої сторони нема, там від, від цього, від кагати там фест.
Звітом.
І на взльот. сто гектарів в годину. І от воно в реальному часі показує, який вилив. Бляха, мені щось трохи руки трясуться після вчорашнього.
Пити менше треба.
<laughs> Не пив вчора? І полетіли. Особливо над демками, то взагалі таке заворожуюче дійство. Ніби квадратики якісь пішли. Яка швидкість? двадцять сім кілометрів на годину. Файн.
Довге поле можна кропити. Довжина гонів десь майже два кілометри. Ну, тут вже в тім, в тім місці вже нема, десь кілометрів сімсот. З краю десь два кілометри, два плюс навіть. Так, ну і тут вже перейшли на товарку, тут є гібрид Д С В Дактарі. Тут вже є трошки лисини. І не настільки рівне поле, але все одно тут все буде нормально. Густота тут зберігається. Із дрона може показуватися, що тут нема нічого, а тут проїжджаєш ближче над землею і чітко бачиш, що густота є, хоч рослинки трошки менші, але густота є. Сліди, які полишалися від каткування. Ну і там є кілька лисин, де взагалі нічого нема, але там ще воно дозійде, я думаю. Так, чергова заправка відбулася. І наш червоний дракончик знову повний робочого розчину. І тут лишається вже зовсім небагато, гектарів тридцять допрацювати. Та й все буде чітко. Отож, народ, у нас така історія з нашим ріпаком цього року. Працюємо. Доволі важкий сезон в осінній для ріпаку. Що совка, що тепер попелиця, що сухо, сходів нема. Ну, але ми стараємося вийти з гідністю з наших ситуацій. А, дядько пече. Мусить рухатися, щоб встигнути до нової заправки. Часу не завжди хватає. Так що, народ, така історія. На цьому будемо завершувати наше відео. Дякую вам всім за увагу. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую що за те, що підтримуєте наш канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!